Усім привіт! І да, це опять Ambulance simulator 3D. І що ж, сьогодні ми будемо кататися на цьому рафіку. І наша задача буде накопити грошей на оцю ось газельку. Ну, короче, що, не буду тянуть. Сразу погнали зарабатывать грошики. Мигалку включили і поїхали. Оп. Кстати, интересно. Машина якось улучшає, ну, типа, чи зарплату. От зараз у мене десь зарплата чи 7 там тисяч. Десь така, короче. <coughs> Ой. Короче, мені треба наверх поїхати. Поїхали наверх. Ой-ой-ой, блін, щось мене занесло кудись. Так, чіпупілі, хетманділі, блін. Пропустіть мене. Мені ще заправитися, блін, надо. Блін, ну рафік прикольний. Що я можу сказати? Опа, сейчас мы так на заправку заїдемо. Ой, ой, да блин, о, все, забрали бензин. Ой, тетка. Куда мені? А, ой, я, наверное, трохи не туди поїхав. Ой, тут пожар стався. Тут пожежа, блін, сталась. Просто дверь десь з той сторони відкрилась. Ну, пофіг, поїхали. Ну, сьогодні треба буде багато попрацювати. Ще десь тисяч 20 воно осталось. Я тут скорочу трошки. Я прям зараз на кришу впаду. Уф. Ну ти не бачиш, куди ти їдеш, ти жовтий автомобіль. Ладно, я зараз отак поїду, і там он больниця.
Наркоман тут ходить. Давайте отак покатаємось. Як тут ще? А, тут отак от. Ой, тут чел лежить. Не бойся, ми тебе зараз завезем. А, ну, в принципі, і все. Погнали бігом. А ну, блін. Щось я трошки почав терять управління. Опа. А, ну це тут рядышком. Тут ще табуретки, чи як вони, лавочки. Я їх спочатку даже і не замітив. Ой, блінчик. Так, куда мені їхати? Сюда вроде бы. Да. Мы ось во двор заезжаем, там разборки якісь. Ну і все, в принципі, приїхали. Трохи он бампер погнувся. І прикольно, що ще двері. Ну, вони такі, як двері. Ну ладно, хай вони там остануться. А ми поїдемо. Блін, ну якось ми їх оставили. Цих чепупілей, блін. Так може ви сядете? О, все, вони сіли. Все, бачите, ось вони сіли. Поїхали. От тепер і можна поїхати. Ой, там бархатні тяги продають. Розпродаж бархатних тяг. А ну, а я отак от сейчас скорочу. І що? Ладно, блін. Скоротить в мене щось не получилось. Ой, я случайно людину збив. Сейчас сюда. Опа, есть. Тут же 52 денежка. Точнее, 52 тысяча денежка. Так. О! Та це вообще халявні гроші. Побігли чи побігли. Один застряг. І другий теж застряг. А ні, побіг. Давай. І вертається ще два челіка.
Чотири їх. Що? Таких же двоє должно сидіти. Один, два, три. Так їх п'ять. Откуда вони взялися, блін? А коли мені вже зарплату дадуть? Ладно, поїхали. Ой, блін, занесло, і ми збили наркомана. Я ще сьогодні трохи приболів. Он, бачите, там бархатні тяги продають. Чи що це? Ой, я. А чо так далеко? Ну ладно, поїхали вже. Я на бордюрі навернувся. О! Ось мені і зарплату дали. 10 тисяч. А ну. Я застряг, це серйозно. Рестарт. О, зато і ближче якраз. Поїхали. Ось тут магазин з бархатними тягами. Заїжджаємо в цей двор. О, бачите, тут нікого немає. А ну-ка, вони появляться? Опять, чо їх троє? Їх же типа двоє должно бути. Ну ладно, поїхали. Мені вже інтересно побачити нову газельку, як вона, ну як у неї в салоні, короче. То у Рафіка ми вже знаємо. Тож ми на ньому катаємось. Ну, ось, в принципі, і є салон.
Опа, еще деньги. Так, все, куда там? О, опять недалечко. Он де. На СТО хтось навернувся. Ой. Ну це опять, можна сказати, халявні деньги. Прям біля больниці. Давайте подождем чела, все. І поїхали назад в больницю. Тут заїхати можна, і це удобно. Оп. <gasps> 6-7 тисяч, oh my God. А, ну тут теж, в принципі, не дуже далеко їхати. Сейчас, я думаю, быстренько доїду. Ой, блин, а я случайно. А хотя ладно, я там выеду. Я вже хочу на газель нову подивитися нашу. Блін, я тут людей. Ну ладно. Трошки не справился с управлением. Б. Опа, все. Можна я якось? І виходять опять он. Нормально, блин. Ой, а чё я мало так? Мені осталось 1000 якраз і тут недалечко десь. За гаражами щось случилося. Чи де це? А як туди доїхати? А можна я отак хоп і там окажусь? О, давай. Ладно. А он і об'їхати можна, а я тут, дебіл, питаюся, що якусь фігньою страдаю. Все, оп, заїхали. Виключу мигалку. Ой, все. Давай. Ну ми її подождемо. Зараз так розвернемось, щоб вона сіла.
Все, і нам її треба до больниці довести. І я застряг, а ні, нормально. А ну-ка, давай. Оп, о! А, ну ладно. Блин, куда магазин блинчик улетів? А, ну все, я там, в принципе, доїду. О, нифига, я быстро розігнався. Так, тут поворот. Так, джу, залітаємо. Ну ладно, щось ми не залетіли. Да, і це, по ідеї, последній вызов, і я зможу купити новеньку газельку. А не та стара газель. Ну, вони оце стара і нова газель, вони якраз між собою дуже похожі. Так, ну все. В меню. І ось вона. Хоча ось ви подивіться там в салоні. Практически ж все в ній не міняється. Можна поднакопити на це вообще. Ну давайте ж купимо її. У мене тепер так мало грошей. Зато в мене один, два, три, чотири машини. І давайте її протестимо. Ну як, подивимось. Опа. Ну таке чувство, що як будто ми на старе, но все равно вроде якісь изменения. Отак салон виглядить у неї. А як у старої, я вже не помню. Стара даже якось вроде бы прикольніша. Опа, дивіться, зарплату дали 12 тисяч. За те, що я газельку купив. І дивіться, і поїхав на газельці. А, ні, туди я не буду їхати. Нет, не буду їхати. Я хочу подивитися, скільки мені тепер дають. Давайте поїдемо, подивимось. А зависит, интересно, зарплата от машины? Ну, типа, если я візьму саму перву, то мені будуть тільки 1000 платить.
Чи от ні, я просто купив машину. Ну, і мені сразу зарплату повишили. Блин, Чебупіль, давай быстрее. Ну ладно, короче, сам потом до больницы дойдешь. Не, ну прикольно, купили нову газельку. А вже якби в следующем відео ми будемо кататись просто на оцій газельці. Да, мені повисили цю за виклик, короче. І от если я візьму саму первую газельку. Ні, це занадто далеко. Це теж далеко їхати. Ой. Та блін. Опа. А оце ось по месту. Мені ж даже стара оця, вона якось більше подобається. Сейчас ми подивимось, зависит ли це від машини. Все, поехали. Все, поехали. Джик. Реально дивіться. Це зависить від машини. Ну, тобто ви поняли? Чим в мене лучша машина, тим мені більше, типа, платять. Ну, прикольно. Ну ладно, короче, усім пока. Ніфіга тут ще серій в нас буде. Ну і в следующей серії ми вже будемо на оцій газельці кататися. Усім, короче, пока.